Ми часто в відео говоримо, що сьогодні цікавий автомобіль або вчора цікавий автомобіль. Ось справді цікавий автомобіль. Це BMW 440 Gran Coupe 2018 року. Ось Gran Coupe 440i. Бензиновий трьохлітровий двигун на 326 кінських сил. Машина легенька і дуже потужна. На такій машині ще треба вміти їздити, бо тут у нас задній привод, тому ви розумієте. У машини всього 59 тисяч кілометрів пробігу з 2018 року. Вона в ідеальному стані, жодний елемент не фарбований, ніяких подряпин, ніяких вмятин на кузові, нічого такого немає. У нас різноширокі диски. Спереду у нас 225, ззаду, здається, 255. Зараз точно скажу, щоб не помилитися. Якщо вам цікаво, да, 255 резина. Машина повністю у нас на сервісі BMW обслужена. Це не просто Gran Coupe, це дуже потужний Gran Coupe. Я повторюсь, тут 326 кінських сил. І мотор з індексом 440i, особисто по моїм відчуттям, звучить набагато цікавіше, ніж звучать сучасні М-ки, які трошечки задушені. У нас безключовий доступ. Звісно, що так як це у нас Gran Coupe, то у нас безрамочні вікна всюди, і спереду, і ззаду. Ось такого суперського коричневого кольору салон, ще б сюди чорну стелю. На жаль, немає акустики Harman Kardon і немає мертвих зон на дзеркалах. А так в усьому дуже-дуже класна комплектація з проекцією на електросидіння, з пам'яттю. Подивіться, в якому стані салон, всього 59 тисяч, точніше 60, рівно 60 тисяч 100, здається, пробіг автомобіля. Автомобіль в дуже-дуже класному стані. Це вже я намацав, перевіряв, чи немає тут потертостей на цьому рояльному лаку, бо це завжди ці зони страждають. Тут жодних зауважень немає. Дуже потужний, дуже стильний, дуже класний автомобіль. Так, 18-го року, так, дорого. Він коштує 33 990 євро. Але треба розуміти, що це не 420, це не 430, це 440 на 326 кінських сил. Дуже-дуже класний автомобіль. Зараз клієнт передивляється фото, відео. Я нікуди не відходжу від дилера, тому що на цю машину є ще зацікавлені особи. Тому, щоб не втратити цей класний варіант, подивіться, в якому стані багажник. Все в оригіналі. І дилер займається, невеличкий дилер, але займається він в основному BMW, <laughs> як ви бачите. Машина, я не знаю, казав чи не казав, що тут у нас є безключовий доступ, але безключовий доступ тільки на передніх дверках. Дуже класна, дуже стильна, дуже потужна. Я впевнений, вона Буде дарувати тільки найкращі позитивні емоції клієнту. Автомобіль у нас відправляється в Іспанію, тому якщо вам потрібні такі автомобілі, які викликають емоції, цікаві автомобілі, так, можливо, трошечки старші по рокам, але такі автомобілі люди залишають вже в колекціях. 440 Gran Coupe на 326 кінських сил.